Добрий день, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку в домі. Кожна малеча вважає свій дім самим безпечним місцем. Но все ж твій дім може бути небезпечним, особливо коли батьки зайняті своїми справами або залишили тебе одного вдома. Ти починаєш нудитися і заглядувати по куткам, по шухлядкам. Тут і біду накликати недовго. Тож, давайте з вами розберемо, на яку небезпеку можна натрапити вдома. В електроприладах не колупайтеся, там небезпека, остерігайтеся. Електроприлади можуть вдарити струмом або стати причиною пожежі. Ножиці, виделки, голки, ніж, цвяхи та шпильки нас оточують повсюду. Це все небезпечні для ігор речі. Є в квартирі багато скляночок, різних тюбиків та баночок. В них зберігаються небезпечні миючі засоби. Тож, малята, не чіпайте та кришечок не відкривайте. У аптеці баби Нюри є пігулки і мікстури, золоті та голубі, як цукерочки смачні. Малята, пам'ятайте, що для дорослих ліки, для дитини яд. Маленькі друзі розважались, у домі з сірниками грались, щоб не трапилось біди, не бери за сірники. Любі хлопчики і дівчата, тепер пропоную вам пограти та розібратися, які небезпечні речі і предмети краще для ігор не брати. Знайдіть серед іграшок небезпечний предмет. Так, не варто грати з голками та булавками, можна боляче вколотися. Знайди серед іграшок три небезпечних предмета. Так, все вірно, малята, краще м'ячиком пограти. Обери небезпечні речі, які можуть бути причиною пожежі. Так, це свічка, невимкнена праска та сірники. Яким предметом ти можеш порізатися? Все вірно, малята, склом та ножем. Краще це не чіпати. Малята, а які тут небезпечні предмети? Так, це ліки і побутова хімія. Молодці, малята, у вас все добре виходить. А зараз давайте приберемо кімнату від небезпечних речей. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, які небезпечні речі ви знайшли і де вони знаходяться.
Так, ножиці. А ножиці де знаходяться? Під ліжком. Далі ліки. Ліки де знаходяться? Біля ліжка. Прибираємо. Так, сірники. Сірники де знаходяться? На підлозі. Прибираємо. Ніж лежить на ліжку. Прибираємо. Далі молоток. Де знаходиться? На шафі. Прибираємо. Праска. Праска знаходиться між шафою і столом. Теж прибираємо. А ось і булавка. Булавка знаходиться за м'ячем. Також прибираємо. Голки та шпильки знаходяться на полиці. Також їх прибираємо. Свіча знаходиться в коробці. Прибираємо. Дякую вам, малята, ви чудово впорались. Тепер у нас чиста та безпечна кімната для ігор. Малята, а давайте з вами зараз пограємо з нашими пальчиками. Приготуйте їх, повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайка погуляти. Ось на сопілці він пограв. Тут ведмедика погойдав. Довго дзигу запускав. Ось так кубики складав. Тут він голочки знайшов. Стоп! Згадав, що небезпечно. Не чіпайте гострі речі. Малята, давайте спробуємо ще разок. Повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайка погуляти. Ось на сопілці він пограв. Тут ведмедика погойдав. Довго дзигу запускав. Ось так кубики складав. Тут він голочки знайшов. Стоп! Згадав, що небезпечно. Не чіпайте гострі речі. Молодці, малята, у вас дуже добре все виходить. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали всі небезпечні речі і не будете їх чіпати, тим паче іми грати. Будьте розумничками. До нових зустрічей!